Вітаю, друзі! Слава Україні! Почали пакувати посилки, починаємо відправку. Чому знімаю це відео? Коли до вас приходить такий ящик запакований, то ви не розумієте, як дістати ті рослини звідти, щоб не поламати. Все дуже просто. Оці всі планки відкруткою звичайною відламуються. І ящик розбирається. Просто падає одна сторона, друга, третя, і всі рослини стають доступні. Не потрібно їх витягувати через верх, кришка буде забита, тому що їх можна всі поламати. А так просто на скобках отут відламується планка, і рослини стають доступні.